Восьма ранку на годиннику біля Рівненського військового комісаріату близько сотні людей. Мобілізовані рівняни прибули для подальшого відправлення до навчальних центрів Збройних сил України. Серед них лікар і волонтер Юрій Поліщук.
Отримав повістку. Сьогодні з'явився на призовний пункт і до армії. Стан зараз такий в країні, що треба чоловікам здоровим, з руками, з ногами не сидіти вдома біля телевізора і критикувати всіх і вся, а брати зброю до руки, захищати свою країну.
Проводжає сьогодні сина рівнянка Людмила Зань. Її Іван, відомий на Рівненщині КВНщик, не отримав повістки за станом здоров'я. Однак прийшов добровольцем. Не стримуючи сліз, говорить жінка.
Он был на всех майданах. Здесь, на нашем у Белого дома был. Ребята у него там на фронте, и староста группы. Один раненый. И он говорит: мам, я не могу. Как он это сделал? У него сын маленький. Он говорит, что я Васе, что я Сашке скажу? Вот и все.
Мобілізовані у четвертій хвилі замінять бійців, які на сході з березня минулого року. Сьогодні розпочалось укомплектування команд, які спочатку направлять на навчання. Для людей без військової підготовки воно триватиме сорок п'ять діб, а відбуватиметься на територіях Рівненської, Львівської та Житомирської областей. Зараз ж у військкоматі визначатимуть, чи готова людина морально виконувати бойові завдання. Для тих, хто не готовий, завдання знайдуть і в тилу.
Психологи будуть нам давати рекомендації, де в подальшому застосовувати дану людину. Тобто не, не обов'язково, що людину не можна застосовувати, якщо людина не може бути застосована в бойових підрозділах, вона може в підрозділах забезпечення застосована, тобто ремонтно-відновлених батальйонах і інше.
План по кількості мобілізованих виконують, говорять військові.
Людям роз'яснюють, які завдання вони будуть виконувати. Тут, в принципі, такого сриву планового завдання ми не наблюдаємо. Є люди, які, звісно, і саботують дане питання, масово можуть писати заяви, але ми з даним контингентом сразу же з даними людьми проводимо роз'яснювальну роботу щодо призову і проходження військової служби.
Відправка мобілізованих до військових навчальних частин відбуватиметься з двадцять дев'ятого січня до третього лютого. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.